Привітики, привітики. У нас уже Дениско працює з мотоблоком. Зубр фрезує. Да? Щось різкость трошки псується. Ми тут уже трішки посадили часнику, Лені спасибо, що допомогла, і цибульки. А це ще хочемо посадити часнику, цибулі і моркви. І Дениско у нас вже працює, тренується. Ну, вроді получається. <laughs> А так, уже попідростали хлопці, папині помощники. Красота. Красота. О, молодець. Красота. Денис! Денис! Пару фоточок. І все, і працює. І все, Вітя несе часник. Да? Ставися сюди. Показуй, що ти приніс.
Чесник!
Часник приніс, да?
Ага. Я не так обрала.
Ні, ще рядки папа зробить ралом. Не рилом, ралом зробить рядочки. І будемо садити часничок. Ось такий. Отак.
Диви, це нічого страшного, да?
Ні, нічого, байдуже. От, і посадимо ще цибульку на зиму. І посадимо морквочку. Добре, що є мотоблок, добре, що є фреза. Красота. Зараз перефрезує м'ягенько, хорошо. І собі зараз питаємося, чи йому подобається. А ліс який гарний.
Денис Олександрович, вам подобається? Ваш коментар. Ваш коментар. Іди в баню, да? <laughs> Працюває. Нема коли. Коментувати буде пізніше. Ну нічого, а ліс який гарний. Вже більшість листочків обсипалось. Красота. А рядки будуть через весь город. Оце як станеш сапати. Хорошо. Красота. Вже воно Петро Андрійович ралом тяне. Рядки робить на цей, на часник. Ну, як в лісі красота. В лісі. Ну, в лісі ми не були ще, треба буде побути. Але красота. Це ще дощу нема, дощ піде, то, звісно, вже не буде такої красоти. Воно потемнішає все. Вже, бачите, деякі дерева вже голі, вже обсипались. Ну нічого, але гарно. Ота посадка, то взагалі суперова. Ці кольора ці дуже класні. Ну, щось там розказує, щось там показує. Ну так. Трошки хлопців вже треба навчати, а що? Вони ж мужики мають вміти. Да? Да. Ще раз. Ні, та то він чуть-чуть зачепив. Вовремя підбігла. От і все, зараз будемо вже тикати. Хоч часник потикаємо. <laughs> А на ж ти сюди? Гайда, гайда. <laughs> О, каже. <laughs> О.
А що ти?
Отаке рало і робляться рядочки. Все, ми погнали, зараз візьмемо часник і будемо тикати. Да?
Так.
Папині помічники. Красавці. Ще в рукавицях. Паршиво <laughs> приближувати і надальнювати. Ух, щось загазував. Загазував щось. Красавці. Все одно вже батькові помічники. Мої помічники. Повиростали ці дітки так бігом. Чо? Був би мир, наша перемога і щоб вони були здорові. А то все ерунда. Хлопці молодці, звісно. Хлопці, звісно, молодці. Я ось вже почала садити. <laughs> Та й за цими хлопцями і нема коли садити. <laughs> Поки відосик зроблю.
Який вітер дує, да? Попався. Попався.
Засипай.
Засипаю. Що тут, якби було що чим засипати.
Що?
Якби було що чим засипати.
Ой.
Так, поки там Андрійович руле, ось цього рядки робить. Я принесла цибульку таку ще зараз потикаємо. Ціна її, бачите, яка? 97,40 за кілограм. Ми взяли 2 кілограми такої коричневої і білої. Хочемо посадити на зиму. Подивимося, що воно буде. І набрала моркву цілий пакет. Зараз розірву і покажу вам також ціну. Ось наша морква. Бачите, скільки багато. Так, і в нас тут ось цілий список її. Ось, і ми взяли його, і цієї моркви на 123 гривні 10 копійок. І знижка в нас 10 копійок. <laughs> Ось так-то. Є в нас така штука. Ось така морква. Тут різна вона. Дитинство, якийсь хрустящий завтрак. Дитинство, рафінат, хрустинка, королева, королева, перфекція якась, хрустинка без серцевини. Коротше, буде моркви куча, будемо продавати. <laughs> Якщо вроде. Ну, сподіваємося, що вроде. Так, що садимо ще цибулю, а потім моркву. Да. Все. А зараз легенький отдых.
Кицька, кицька. Кицька молодець, гарно миші ловить, криси ловить, да, кицька? Кицька.
Мурка.
Мурка. Мурка. Вона, Сонька. Хто як хоче на ній, так і каже. Така вона у нас, да? Кць, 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 кць. Іди сюди красиво.
Так давай глуши телевізор.
Немає коли. Телевидение, глуше, глуше, глуше. <laughs> Глуше. Так, все, садимо. А, у нас часнику вийшло сьогодні 4,5 рядка. А минулий раз два рядка, да? Три рядка? Йолки-палки, через весь город, це йома пама. Бізнесмени. <laughs> От. Ну, дай Бог, щоб вродило, а там побачимо. І скорішої нам перемоги саме головне. Так, все, погнали, ми ще посадимо цибулю і моркву. Всім пока-пока. І так вже натарабанили там хто зна скільки. І підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайчики, коментуйте. Дякуємо, що ви з нами. Пока-пока.